В той час, коли наближався Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. А деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. А він відповів: кажу вам, коли ці замовкнуть, каміння кричатиме. І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обля... обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль, і вони розчавлять тебе, і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміла часу твого, твоїх відвідин.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Але деякі з фарисеїв кажуть: учителю, скажи, хай замовкнуть, бо тому що не годиться таке казати, не готові ми таке слухати, не можемо ми таке прийняти. І каже Господь, як я скажу їм мовчати, каміння буде кричати. Якщо Господь Бог запланував місію спасіння, то якщо всім людям закрити уста, каміння буде кричати, каже. І знаєте, я думав собі, знаєте, завжди в такій якійсь алегорії, що каміння буде там махати, я не знаю, як там устами чи чим будуть говорити, ну, думаю, ну таке переносне значення. Не закриєш людей, навіть каміння буде кричати. А я вам скажу, а чому не подумати про каміння, на якому написано «Народився такого-то числа, помер такого-то числа». Хіба це каміння нічого не говорить? Воно говорить про людину, яка жила і померла. І каже, каже Ісус, коли вийшов і побачив е, то місто, Він над ним заплакав, кажучи, якби ти, і цього дня зрозуміло те, що веде тебе до, до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть дні, і на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль, і вони розчавлять тебе. І я собі думаю, <clears throat> ті, що не прийняли Христа, ті, що не прийняли віру в живого Бога, а в якихось місцях, як то кажуть, гралися у віруючих. Знаєте, як малі діти граються, я буду лікар, а ти будеш хворий. Я буду вчитель, а ти будеш учень. І діти граються вчителя, граються школи. Маленькі, вони бачать, що хтось із старших ходить до школи. Вони не знають, що це таке, та й граються, так, знаєте? І дуже багато можна сказати про те, що багато хто із нас гралися віруючих, не були віруючими, не оцінювали дарів Божих. Скільки раз я чув, ми отримали Україну, ми отримали незалежність без єдиної каплі крови. І, знаєте, чисто поверхнево, якось воно так і було, що і Україна була, і незалежність, і все вроді би, так? І не воювали, проголосили незалежність, провели референдум. Але українцями так і не стали. І прийшли вороги захищати тих, хто серед українців. І каже Господь, каміння буде кричати, так? Каміння буде кричати через віки, на яких буде написано імена наших воїнів, наших героїв. Каміння буде кричати і від сьогодні до всіх тих закам'янілих серцем, за всіх тих, які не відкривали свої уста до Господа, які не, не, не чекали Божого милосердя і не ставали милосердними, щоби чинити милосердя.
І допускає Господь Бог оту велику жертву, сам показавши приклад, пішовши на Голгофту, і каже, хто хоче йти за мною, відрічіться самого себе. Відрічіться від всього того, що було з вами, із тих нездалих, недобрих, непатріотичних, невіруючих. Відрічіться від того, від того пустослов'я, відрічіться від того закам'янілости від тої. Станьте живою людиною, яка чує, відчуває, любить. І йдім за Христом. Але Христос іде на Голгофту, дорогі мої. І нам треба також до неї йти. І Христос прийшов на Голгофту, і ми прийшли. І Христос помер на хресті, і наші діти, наші сини і дочки України віддали своє життя. Христос воскрес із мертвих, і ми воскреснемо. Воскресне Україна, воскресне кожен герой, воскреснемо ми всі, українці, щоб Бога живого прославляти і побачити той мир, який Бог нам приніс, Божий мир. Як учням сказав, мир даю вам, не як світ дає мир, мир, де нема війни. Мир даю вам я свій. Мир, з якого народжується любов, милосердя, доброта, служіння один одному. В тому мій задум, каже Господь, у тому ваше спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.